І всім доброго дня. Я думаю, що це буде заключне відео по цій проблемі, по рибі. Станом на 3 годину з обіда. Ранішня ситуація була трошки така неприємна. І станом на 3 годину з обіда результат він покращився завдяки, ну, це не я, не хочу там самооценку, я свою не люблю так піднімати і зашкалювати. За допомогою вас, глядачів, підписників. Ну, я не знаю, хто підписник, хто не підписник, це таке, кожна людина має своє право. Хочу подякувати, що ваші поради, вони призвели до хороших результатів. Задіяний такий от насос. І як бачите, що от він рукав сам, він має тут оце пробоїни такі, да? І вода капає, це вже є кислород. Знаєте, це вже є кислород. Воно от вже. І у нас пішла так, як відлига, почало це все, плюсова температура, і от поставили шланг туди у воду, аж під це. І воно, отака ситуація. Ну, туди його поставили, воно собі там от бурляє, кислород, як бачите, бульки йдуть. Всім дякую за ваші рекомендації. От як бачите, вода там, вона булькає. Всім дякую за поради, за рекомендації. Риби такої масової, як була зранку, і нема. Щоб така, як була рано. Ну, от ще є він товстолоб. Ну, тої картини, що ви бачили рано, врано, на відео, її вже нема. Ну, є там чуть-чуть от рибка, ну.
О. Ну, таке. Такі. Вона вже, як бачите, оклигує. Оклигує від... От даже вона вже от, її рух уже більш такий, це товстолоб, якщо товстолоб оклигує, він більш ніжний такий. То я думаю, що короп і білий амур теж, воно скоріше все адаптовується. Ну, кислород ми їм зробили. Так як ви говорили, там насос поставити, ми поставили. Цей риби, як ви бачите, по відео такої вже нема. І тому, друзі, всім дякую за вашу допомогу, тому що по ваших рекомендаціях ми прийняли рішення. Ну, якоби це не є така проблема, але як там один написав чоловік у коментарях, він правильно написав, я теж так люблю казати, щоб, ну, коли ми щось маємо, мусимо, коли нічого би не мали, то не було би і втрат. Це все правильно зрозумів я, звісно, це я вас підтримую за це. Тому отаке. Рибка вона плаває. І вже нема тої риби, що от була, да? От тих таких косяків, ну, стаїв риби, тих вже нема. Є там пару от коробчуки. Ну, небагато вже. Це, по суті, це вже ми, як кажуть, нема тої проблеми, що було. Тому, друзі, я думаю, що воно вже більш таке не повториться, але, ну, не знаю. Так воно було. Ну, так мало бути. Якщо б було по-другому, було б по-другому. Ну, таке вже. Щось риби ми виловили, а щось трохи не виловили. Ну, я думаю, що трошки, я думаю, що погинуло, то просто зараз не видно, бо коли буде відлига, я думаю, що то все покажеться. Тому отаке. Коропець плаває. Ну таке, друзі, всім дякую за увагу, дякую за відгуки, що ви так, знаєте, суть канала мого таке, ділитися з людьми тим, чим я займаюся, навіть якщо є якісь нерозуміння, то я, ну, відео викладаю для того, щоб люди давали свої рекомендації, тому що, так як я люблю казати, я не можу сказати, що я дуже грамотний, умний сильно. Нема людини, щоб не помилялася. Вода, да, задавали питання, тут вода не є проточна, тільки є уход от з берега, от там.
З тої сторони вода приходить, а тут протока не вийде зробити проточну. Ну, в принципі, вийде, але тут багато часу. Це треба, тут нема у нас уклона от сюди, як ви бачите, тут уклона такого немає, там потік за комбайном перетікає, там потік, ну це можна пустити аж туди, ну це треба класти труби. Ну, я думаю, що ми тепер це зробимо. Може. Ну, отаке. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Картина на третю годину з обіда набагато хороша. Ну, не знаю, як буде урано. На завтра вже, як там дасть Бог, сприймаю так, як все є. Я думаю, що все буде хорошо. Тому дякую ще раз глядачам, які підтримали, які... Ви знаєте, це не є сильна втрата, але воно неприємно. Ну, неприємно, коли є люди, які тебе розуміють. Да, різні є люди. Одні можуть посміятися, одні щось там можуть наговорити, але таких людей я по факту просто, якщо щось неадекватне пишу, зразу заблоковую. У мене канал, я сказав, що для адекватних, нормальних людей, які розуміють толк життю і тому, чим ми займаємося. Тому всім ще раз хочу, да, знаєте, приємно мені, що тако люди ви відзиваються, глядачі, ви пишете корисні коментарі, не якісь там негативи, і коли я це використовую ваші рекомендації, то я бачу в них хороший результат, і воно мене тішить, ви знаєте, радує мене, коли... Бо я сам, по суті, теж така людина, що я не люблю там комусь щось сказати так ну, як то кажуть, на зло, щоб щось скажу по факту, так як чим я займаюся, тим і ділюся, знаєте, щоб позитив людям нести. Ну, кому, звісно, ви знаєте, людям угодити практично всім невозможно, є різні типи людей. Тому станом на таку годину ситуація покращилася. Все, друзі, дякую ще раз вам, велике дякую за таку взаєморозуміння, за таке понімання, коли ми дійшли до мети. Не хочу сказати, що там я це все рішив, я не можу це сказати, тому що я не буду, ну, буду лицемірно говорити. За допомогою людей, які дивляться, я вам ще раз всім дякую. Можу сказати, що ти 10 разів говориш. Я знаю, що я говорю, бо мені приємно. Я поважаю тих людей, котрі несуть позитив, які рекомендують позитив. Отак воно є. Така я, по суті, людина є. Сам я люблю так само, щоб нормально було, ну, і люблю, щоб воно, знаєте, як то кажуть, у народі, що посієш, то пожнеш. Ну, так воно є. Так що, друзі, ще раз, ще раз, ще раз, великий, великий дякую. Це <laughs> від канала, який, напевне, перший по підписниках у Чернівецькій області, тобто я проживаю в Чернівецькій області, який зв'язаний з сільхозвиробництвом. Це є мій, напевно, канал. А якщо хтось є по Чернівецькій області, який більше має чи підписників, чи це теж, ну, дайте знати.
Тому що мені би було цікаво. Ну, я представляю, так як кажуть, є різні області України, і кожен представляє свою область. Ну, є два-три, хто там має. Я Чернівецьку область представляю. Ну, я її не представляю, просто я показую тут, що теж є люди, які трудяться, які теж займаються і землеробством, і різними видами праці, діяльності, і, ну, таке воно. Так що, таке. Ще раз всім дякую за ваше розуміння, за підтримку, друзі. Далі вже не знаю, як там буде, так що буду слідкувати. Ну, я думаю, що я більше відео не буду викладати, бо таких масштабів, то, що було урано, я думаю, що вже не буде. Тому що зараз у нас дощик накрапає отаке, воно і відлига пішла на дворі плюс 4, по-моєму, чи плюс 5. Я думаю, що цей лід, він буде розтоплюватися, і отака ситуація на даний час по рибі. Такого проблеми такої вже немає, якоби, ну, то, що було врано. За допомогою ваших рекомендацій ми разом подолали цю проблему. Тому, друзі, здоров'я всім! Здоров'я – це основа людини, і мир, щоб був у нас у державі, і взаєморозуміння. Отаке. Все, всім ще раз дякую за увагу.